З початком повномасштабного вторгнення чимало українців виїхали за кордон у статусі біженців. Відтак, за статистикою однієї з міжнародних агенцій, Хмельниччина на другому місці за кількістю біженців у Польщі. Ми запитали пересічних хмельничан, чи є у них знайомі, які знайшли прихисток за кордоном.
Так, в мене є знайомі, це моя е, тітка. Вона обрала Польщу. Чому, я не знаю, в неї не запитувала, але вона просто дуже в перші дні боялася знаходитися в Україні.
Таких немає, ні, нема нікого. Ну, подружка вона давно вже в Польщі, з роками.
Моя знайомої однієї діти. Троє дітей не виїхали туди, в Швецію.
Ціла вулиця, дуже багато.
А які країни обирали?
Польща, Германія.
Я виїхала до Польщі. Немає таких якихось критеріїв, чому саме, бо було ближче.
Нема мене таких знайомих.
Є знайомі, вони виїхали за кордон. Моя мама з моїм братом і з його дружиною. Вони виїхали в Німеччину.
Серед моїх близьких знайомих ніхто не виїхав.
Та немає. Більшість моїх знайомих всі залишилися.
Є знайомі в Данії проживають. Їм подобається.